Що логічно. І от цікаво, на штормі немає Б К Б, і вони зараз все одно хочуть файти. Екстріми читають історію, теж тусуються в смоках. Ну, зараз буде бійка smoke на smoke, скоріше за все, Тундра підходять під ворожий high ground. Шторм полетів, Шиві дуже непогано тримають вони Бісмастера. Бісмастер Лотос пішов!
Лотус!
Боже, в Лотос пішов Omnislash, він Віверна помирає.
Roar є! Намагається бити Крісталіса, є Force Staff, йде далі Аме.
Roar.
На гарний damage іде і дуже непогано пробиває Крісталіса, він в таверні, катається ікс ем, має вбивати Варлока. Варлок помирає, паралельно намагається добити Біста, якимось чином тридцять три, але не може, як Зінкю його тримає, ікс ікс ес досі живий, а атака починалася саме в нього, тридцять три тепер вже тікає, він в режимі погоні, його суперники за ним, і він виживає. Панго хоче вбити Саксу, але Сакса і Бізієм мають розправлятися з Панго, ні, він блінкується! Він блінкується і виживає, боже!
Lol.
І повернувся ікс ікс ес.
Чекай, щось шторма, шторм, шторм, точно ти його ні.
Ну ні.